Кажете, хай Бог благословить, але так цього благословіння і не бачите. І я думаю, що одне з основних тут, те, що люди не чули про те, що сказав Іван Хреститель, про що говорив Ісус, про що говорить Слово, про Духа Святого. Іван Хреститель сказав, Ісус Христос прийшов, щоб хрестити вас Духом Святим і вогнем. А ще Слово говорить, що ви храм Духа Святого. Це перше Коринтян шість дев'ятнадцять, почитайте. Хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого? А що в вашому храмі? Можливо, стільки непотрібу, стільки ідолопоклонства, стільки отих святих ікон, яких ви носите то в паспорті, то мається на увазі, воно вже протерлося, і ви не знаєте той портрет, куди діти, то дома прибили. Тобто, слухайте, чим ви живете в своєму храмі? Храмі, який предназначений Духу Святому, тому що Бог не відділяє людей, що тобі дано, тобі не дано. Він говорить, що ви почуєте і увіруєте. Сьогодні ви чуєте правду і, і чуєте правду про Духа Святого, тому що Христос прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим і вогнем. Христос прийшов і сказав, що чекайте до учнів, поки прийде до вас сила Духа Святого. Я пішлю вам силу Духа Святого. Це все написано в Євангелії. Люди не чують цього. Ні, вони просто навіть і не чули. Тому коли це говориш, ця новина для них взагалі дивна. Та мене хрестили відразу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Справді, толку з того в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, якщо ні Отця, ні Сина, ні Духа Святого в твоєму храмі немає. Бо коли ти народжуєшся згори, і я тобі говорю знову ж, благословіння. Отець пошле Дух Сина свого, і він поселиться в тобі. І ти станеш новим творінням, в тебе буде новий розум. Но якщо ти не будеш вчитися, ти залишишся відсталим таким християнином, якого, який не буде ну, в благословінні жити і преображатися в Ісуса Христа, про що нас закликає Євангелія. А ти будеш преображатися в жебрака, який постійно просить, молить і стукає кудись.